Дистанційне навчання через коронавірусний карантин, а потім і повномасштабне вторгнення. Перерви в освітньому процесі через постійні повітряні тривоги негативно вплинули на навчання школярів. Тож як можна діагностувати та компенсувати освітні втрати, розповідаємо далі.
Останні кілька років освітній процес в Україні і на Буковині, зокрема, зіткнувся з викликами, які докорінно змінили всю систему навчання, адже вперше було запроваджене дистанційне навчання через пандемію коронавірусу. А коли ситуація почала налагоджуватися і учні поступово стали виходити на заняття у школи, розпочалось повномасштабне вторгнення, а з ним і складна ситуація з укриттями у навчальних закладах та постійні повітряні тривоги. У зв'язку з цим важливо постійно моніторити освітній процес в учнів. Саме тому з вересня розпочали діагностику відповідної ситуації у школах.
Кожен педагог свого предмету по кожному класу мав з'ясувати, які ж навчальні втрати в кількості годин, які це втрати щодо широти і глибини викладання матеріалу, які це втрати щодо формування практичних умінь. І, з'ясувавши ці моменти, ясно мав підібрати сам або скористатися тими інструментами, які сьогодні є на рівні країни, які допоможуть йому діагностувати ці втрати. Тобто, або скласти самостійно діагностичну роботу, або попросити своїх колег.
Але діагностика освітніх втрат – це лише початок, адже далі необхідно вирішити, яким чином їх максимально ефективно подолати.
Вчитель мусить дуже тонко і детально проаналізувати, як прогалини з окремих тем, з окремих компетентностей для цілого класу з предмету, так і навчальні розриви. А розриви – це вже між різними групами учнів, тобто суттєві відмінності в опануванні освітньої програми, навчальних програм між різними контингентами і групами учнів з різних причин. Наприклад, під час навчання онлайн не всі діти систематично на всі уроки підключалися. Не завжди була відповідна мотивація і контроль з боку батьків.
Втім, освітні втрати – це не лише навчальні втрати, тобто знання і компетентності з певного предмету.
Освітні втрати – це і в навчанні, і в вихованні, і в розвитку. І якщо наші діти були позбавлені тривалий час через відсутність належного очного живого спілкування, в умовах підвищеної тривожності, оцього соціалізації в класі, бо вони тривалий час перебували онлайн, то ми вже розуміємо, що ці втрати є. І тому, коли ми говоримо про діагностування втрат, ми говоримо не тільки з навчальних предметів. Тут особливі вимоги до психологів, потреба роботи нашого психолога з класними колективами.
Саме тому управління Державної служби якості освіти у Чернівецькій області організувало масштабне навчання для керівників шкіл, їх заступників та педагогів, аби якомога ефективніше пропрацювати освітні втрати.
В який час мають бути проведені діагностичні роботи, затверджені відповідні плани, далі проведена сама корекційна робота.
Вона по-різному тривала. Тому якщо, звичайно, ті школи, які навчалися більше очно, і десь були мінімальні оці освітні втрати в часі, в засвоєнні матеріалу, то, зрозуміло, їм потрібно було менше часу на їх, скажімо так, долання, там місяць, два, півтора. Декому це треба до кінця цього семестру, і от вони тільки зараз надолужують. В окремих випадках це може бути потрібно і цілий навчальний рік.
Так, завдяки всім цим крокам у Чернівецькій гімназії номер 11 спеціально розробили методи подолання освітніх втрат. Так, зокрема, переглянули календарне планування, внесли теми, на які важливо звернути увагу, та розробили вправи на повторення навчального матеріалу за попередні роки.
Вчителі для цього розробляють цікаві завдання в ігровому плані, щоб було дітям пізнавально. Створюють свій власний контент, який розміщують на своїх блогах. У нас багато вчителів ведуть блоги, розміщують на своїх блогах, на своїх YouTube-каналах. Наші вчителі користуються відомими освітніми платформами, в тому числі MozaWeb, Airbook, ClassTime ми використовуємо Learning Apps, де створюємо, так, тобто це вже готовий освітній ресурс, де можна створити за шаблоном завдання.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.